Мені двадцять шість років. Так склалося, що не можу зустрічатися з ровесниками. Мені з ними просто нудно. От і вибрала собі на дванадцять років старшого за себе чоловіка. До знайомства з Олегом у мене було кілька невдалих романів, а з Олегом все було по-іншому. Відразу спалахнула пристрасть, між нами було взаєморозуміння і найкращий секс. Ніяких розрахунків не було, ми однаково заробляли. Хоч і невеликі гроші, але на життя вистачало. Одного разу Олег приїхав за мною на роботу з величезним букетом квітів, став на одне коліно і простягнув каблучку. Попросив стати його дружиною, обіцяв зробити найщасливішою, носити на руках, виховувати дітей, аби тільки бути зі мною. Я погодилася. Вся моя сім'я, починаючи з мами і закінчуючи дідусем, були не те, що категорично проти, вони навіть на весілля не поїхали. Він для них був уособленням всього мерзенного і жахливого. Олегова мама – узбечка, батько – татарин. Але зовні він дуже красивий, і я сама не одразу впізнала, що за кров у ньому кипіла. Мені було байдуже, що він мусульманин, в ньому ніяк не виявлялося жодних рис, властивих представникам цієї релігії. Не було розмов на кшталт одягнути хіджаб. Ми одружилися. Моя родина ніби заспокоїлася. Повільно почалося моє сімейне життя, у якому я з перших днів почала робити кроки у пекло. Чоловік заборонив мені спілкуватися з подругами, тому що їхні моральні якості нижче плінтуса. Пізніше я змушена була дати пароль від всіх акаунтів і телефонів, бо мій благовірний перевіряв всі номери, робив роздруківки дзвінків. Я отримала чоловіка патологічно ревнивого. Наразі були скандали, але без рукоприкладства. Мені спочатку здавалося, що така його поведінка – це травма від розлучення з колишньою дружиною. У попередньому шлюбі двоє дітей залишилося. Колись він розповідав, що колишня дружина дістала його нелюдською ревністю, а безпідставними підозрами зламала йому життя. Даремно я не надавала цьому значення. Згодом довідалася, скільки натерпілася від Олега ця нещасна жінка.
Спочатку ці ревнощі мені навіть імпонували, а згодом мене стало аж нудити від його причіпок. Жодні пояснення не сприймалися. Зрештою, згодом мені набридло виправдовуватися. Між нами вибухнув серйозний скандал. Чоловік звинуватив мене у тому, що на роботі у мене є коханці, причому не один, а кілька. Я спакувала речі і пішла. Винайняла квартиру в іншому районі. Через два місяці дуже худий Олег прийшов з квітами. Казав, що ходив до психолога, працював над собою і тепер все буде по-іншому. Як пізніше з'ясувалося, протягом усього цього часу він ходив у притони до повій, паралельно мав нетривалі зв'язки з іншими жінками. Не можу зрозуміти, для чого. Я красива, струнка, освічена і цікава дівчина. Я наївно пробачила йому. Він переїхав до мене. Місяць ми жили в мирі і гармонії, а я навіть не підозрювала, що він не має постійної роботи, а перебивається дрібними підробітками. Незабаром його ревнощі спалахнули з новою силою. Цього разу в хід пішли кулаки. Олег заборонив мені фарбуватися, носити сукні і блузки з декольте. Вигнати його я не могла, бо він погрожував мене вбити. Поскаржитися батькам я також не могла. Знала, що почую у відповідь: «Ми тебе попереджали». А мій чоловік мене не просто ревнував і бив, а ще й гуляв. Я була загнана у глухий кут, як тваринка. Одного разу я повернулася з роботи з нафарбованими віями і устами. Почула про себе слова, які чула неодноразово: стерво, шльондра, панельна проститутка. Я нічого не відповіла, лише іронічно посміхнулася і пішла на кухню. Навіть не знаю, як встигла відхилитися від удару. Олег підняв руку над моєю головою. Бракувало секунди, щоб я впала на підлогу. Я схопила з плити чавунну сковорідку і з усієї сили гримнула нею по голові тирана. Він впав на підлогу. Коли прийшов до свідомості, я йому сказала: «Ще раз мене хоч пальцем зачепиш, заб'ю». Якось вночі він розбудив мене увімкненим ліхтарем, що сліпив мені очі, і намагався витиснути визнання у невірності. Я відвернулася і сказала, що мені вже все одно, що він думає, і я нічого ні доводити, ні розповідати не буду.
Від такої моєї наглості йому аж дух перехопило. Олег безсило сів на ліжко і вимкнув ліхтар. Кілька днів тому я дивом вмовила чоловіка погодитися на розлучення. Він сказав, що глибоко шкодує, що одружився з повією. Я це слово почула за час нашого спільного з ним життя, напевно, мільйон разів. Найсмішніше, що через десять хвилин після цього він знову впав на коліна і почав благати пробачити йому. Коли я відмовилася, спробував розпустити руки, але я схопила у руку важку кришталеву вазу. Він же знає, яким сильним може бути мій удар. Тому й осікся. Я ніколи не писала у жодну редакцію листів, але якщо у нас є такий журнал, то чому би не розповісти свою історію і не підказати тим, хто боїться і вважає, що змінити у житті нічого не можна. Можна, треба тільки перестати боятися. Якщо поруч з вами живе тиран, тікайте від нього якомога далі. Не дайте себе втопити у болото. Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам усім за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві життєві історії. Дякую вам!